Якщо ми будемо бачити, до яких стандартів має бути приведена та чи інша послуга, яку надають органи місцевого самоврядування громаді, своїй громаді, тоді ми чітко зможемо прорахувати саме скільки за ресурсом має вартувати та чи інша послуга. Тоді ми без ніяких перешкод прорахуємо те співвідношення, яке має йти на місцеві бюджети. Безперечно, і визначення доходної бази. Те, що мають сьогодні місцеві бюджети, то є жахи. Тому що зараз потерпає в першу чергу саме житлово-комунальне господарство. Тому що постійно, із-за того, що у нас немає оцих нормативів, так, соціальних стандартів, ми е, змушені на виконання делегованих повноважень, тобто на утримання освіти, охорони здоров'я, е, закладів культури, закладів фізичної культури і спорту, направляти той власний ресурс, який ми заробляємо для того, щоб забезпечувати ті програми місцевого самоврядування, які визначає міська рада. І отут дуже важливо є й те, що, от, наприклад, я хочу сказати на прикладі міста Черкаси, ми щороку щонайменше двадцять мільйонів гривень із власного ресурсу сімдесят мільйонів ми спрямовуємо на виконання делегованих повноважень. Найважливішим у всьому світі для органів місцевого самоврядування є виконання власних повноважень і в першу чергу утримання інфраструктури і розвиток міст, на який у нас, на превеликий жаль, абсолютно не вистачає коштів. Бюджетний кодекс, він має сьогодні вже десятирічку. Це був великий прорив для органів взагалі в реформуванні життя нашої країни, я хочу сказати. Чому? Тому що він визначив чіткі правила гри. І ми пішли від того суб'єктивізму, який мали раніше. Органи місцевого самоврядування залежали від голови обласної держадміністрації, яким чином сьогодні сформується бюджет, чи це буде такий податок і в якому розмірі це вираховував все вищий посадовець облдержадміністрації. Тобто такого не могло бути. І ми прийшли до того, що ми прибрали ці суб'єктивізми, але бюджетний кодекс на сьогодні дійшов лише тільки до обласних бюджетів, до бюджетів районів і до бюджетів обласних міст обласного значення. Все. Далі треба опускати було цей бюджетний кодекс. І от були такі намагання саме в змінах, в редакційних змінах до бюджетного кодексу. І це треба підтримувати, тому що самоврядування має знати, за якими правилами гри воно буде формувати свої ресурси і куди буде спрям... яким чином буде спрямовувати взагалі свою діяльність. Я хочу звернути увагу уряду в першу чергу відмінити ті постанови і ті піднормативні, під нормативно-правові акти, підзаконні, які сьогодні з, е, е, дозволяють казначейству зухвало втручатись в виконання місцевих бюджетів. Цього не може бути, і ми маємо це прибрати. Ми тим самим ми е, абсолютно будемо визнавати, що ми є демократична держава, і ми витримуємо конституційні норми, самоврядні норми е, самоврядного законодавства і бюджетного законодавства в першу чергу. Постанова чотирнадцять чотирнадцять Кабінету.